Володимир Олександрович, не ганьбіться, скасуйте свій незаконний указ, який ганьбить не тільки вас, але й всю українську державу. За санкції відповідає також Володимир Олександрович Зеленський. І він втік сьогодні з судової зали, затягуючи процес і намагаючись, напевно, таким чином виграти час, щоб тиснути на суддів, щоб, можливо, їх заставити приймати неправомірні рішення. Але Зеленський сьогодні також в судовій залі втікає від відповідальності, тому що на цьому засіданні мало би припинитися оце все клоунство і мало би бути згідно з законом винесене справедливе рішення – скасування санкцій. Це ж ганьба для президента України, який в незаконний спосіб наклав ці санкції на президента, і вони б сьогодні мали би бути скасовані. Сьогодні Зеленський в такий спосіб намагається втекти від відповідальності і перекласти якусь відповідальність за те, що щось не так відбувається в державі, нібито на Петра Порошенка як лідера опозиції. Але саме Зеленський відповідальний, зокрема, і за те, що шестеро людей, які брали участь у підписанні санкцій, засвідчені в Міндічгейті, в якому є найближче оточення і друзі Володимира Олександровича. І він за них так само має відповідати. Цей судовий процес є надзвичайно показовий, а сьогоднішня втеча Зеленського від відповідальності сигналізує нам, в який спосіб Зеленський буде намагатися провести вибори в державі, нагинаючи судову систему, зачищаючи потенційних і реальних опонентів, знищуючи усіх тих, хто міг би відстоювати право, свободу і демократію в українській державі. І я би дуже просила, щоб усі громадяни України звернули на це увагу, тому що тут уже справа не тільки в Порошенкові. Він просто хрестоматійний приклад того, як Зеленський знищує демократію в українській державі, як Зеленський буде знищувати наше волевиявлення, наше право обирати і право нашої держави бути демократичною, правовою і успішною.